Вітаю вас, друзі! Ось я підійшов і до переказу останньої книги із серії «Неймовірні детективи» українського письменника Всеволода Нестайка. Хто вперше потрапив на мій канал, я повідомляю, що переказ буде супроводжуватись ілюстраціями з цієї книги, тому у вас буде не тільки можливість послухати, але й побачити героїв даної захопливої пригоди. Ну а перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо, так я буду розуміти, що роблю це не даремно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, третя частина неймовірних детективів починається з того, що ми знайомимося із якимось странним, дуже странним барабашкою, який живе під землею. Розділ другий. Дідусь підносить сюрприз. Тато вирішує питання, Женя торжествує. Ох, і загадково в нас все. Розділ третій. Перша розмова з Ірою Іщенко Гугнявий. Блін, та що за гугнявий? Ще й розмова з якоюсь тітонькою. А це розмовляє капітан Горбатюк собственною персоною, щоб ви розуміли. Розділ четвертий. Завалійки Надежда Кринична, баба Секлета. Отже, капітан Горбатюк не здається і починає далі розмовляти про цього загадкового барабашку. Розділ п'ятий. Дві версії капітана Горбатюка. А ці дві версії досить цікаві, щоб ви так, просто на хвилиночку розуміли. Розділ шостий. Демонтаж хати. Таємниця бабиного льоху. У загадкової бабусі загадковий льох. Здається, по її словах, там живе барабашка. Ми перевіряли його. Мій тато вирішує там заночувати. Культурист Валерій Заярнюк. Версія потребує пильної уваги. Так, що ж це за прикол такий? Дуже багато уваги. Вві сні я бачу цю загадкову бабусю, яка дуже хоче щось зробити. Розмова з Васею Забарилом на виднокрузі являється мадам Дисконт. От чорт, чого я зупиняюся? Ну нам же ж треба сказати повну назву, правда, друзі? Отже, ми розмовляємо з якимось дуже странним рокером, але мені щось якось не по собі. Він такий грізний. Розділ 10. Тато ночує в льоху. Невловимий барабашка продовжує свою справу.
Барабашку ніяк не можуть спіймати. Тато заночував в льосі. Виходить пораненим. Розділ 11. Мадам Дисконт. Міф чи реальність, як кажуть газетарі. Ми не розуміємо, хто така мадам Дисконт. Вона міф чи реальність. Це якось трішки странно. Розділ 12. Глухонімий в електричці. Кафе «Експрес Барабашка». Несподівана зустріч. Все воно підозріле. Кафе Барабашка. Це щось нове. Ще й лікар містер Барабашка. Чорт, та що ж тут такого? Ми не розуміємо. Розділ 13. Дружина капітана Попенка просить допомоги. Дивна крадіжка в музеї. Отже, дружина капітана Попенка просить допомоги. Реальної, бо в музеї сталася крадіжка. Розділ 14. Загадковий професор. І цього професора, як ви вже догадалися, звуть містер Барабашка. Щось тут не те. Сищики і розбійники. Розділ 15. Отже, сищики і розбійники. Ми бачимо, як бабця плаче. Театральні квитки, підозрілі дивацтва професора Барабаша. Странна зустріч. Розділ 16. Ну, по розділу і так зрозуміло, що трішки страшнувато. Ви згодні? Перервана розмова, незаплановане знайомство з Маргаритою Зенонівною, професійна поразка капітана Горбатюка. Професійна поразка сталася проти капітана Горбатюка, але його ніколи так не, ну ви знаєте що, не скривджували. Капітан Горбатюк не тіряє надії і розмовляє з якоюсь загадковою жіночкою. Розділ 18. Здоровий бицюра. Тут і ваші знайомі капітани знадобилися. Здорову бицюра. Тут і треба і наші, щоб капітани підійшли. Розділ 19. І все-таки я її знайду, цю мадам Дисконт. Потім хлопець повертається із зломаними руками і ногами, а це стає ще більш загадковішим. Розділ 20. Ще одна несподівана зустріч на кладовищі. Як мені щастило, здається, що це він, каже капітан Горбатюк. Потім, після кладовища, ми розпитуємо у всіх на мотоциклі, чи не бачили вони цього, ну, дивного барабашку. Розділ 21. Питання питання, а відповідей чомусь нема. Здається, цього барабашку або всі бояться, або ще щось гірше. Розділ 22. Барабашка виявляє агресію. Упс, тут уже справи сильні, вдруг нам прийдеться ще й орудія приймати. Професор залишає записку. Професор Барабаш залишає справді записку, яку ми прочитуємо. Розділ 24. Професор розкриває карти. Він тут. А чорт, ми що, справді граємо в карти? Але він їх, на жаль, усі розкрив. Розділ 15. Чекайте, сказав міліціонер пан Бодня. Що ж ви хочете, сказав капітан Попенко. А це все произошло в підвалі, показав сам капітан Попенко. Там був таємничий прохід. Розділ 26. Один проти двох. От блін, це нечесно. А Барабашка забирає професора Барабаша, і він був з орудієм. Розділ 27. Вона усміхалася крізь сльози. Ця бабуся усміхалася і справді через сльози. Розділ 28. Тут задзвонив телефон. Упса, це щось уже не то. Розділ 29. Капітан і королева розмовляють по телефону, а ми встигли все записати на диктофон. Розділ 30. Таємничі Велесової книги. Упс, то чи й таємниця якоїсь Велесової книги? Це щось не то. Ми вирішуємося навідати Барабашку. Кроки під землею. Двері закинута, але зрив через 3 секунди. До катастрофи залишається дуже мало часу. Розділ 1. 13-й апостол. О, так тут ми вже і до міфології скоро дійдемо, каже капітан Горбатюку, капітан Попенко. Так, я згоден, відповідає капітан Горбатюк. Ти непогано придумав. Розділ 3. Монтажник з університетським дипломом. Упс, тут ще якийсь монтажник з дипломом університету. Чому він не залишає слідів, цей барабашка, дивується капітан Горбатюк. Треба ж якийсь слід. Святий Гавриїл. Ти прав, капітан Попенко. Тут і справді скоро буде якась міфологія. Розділ 6. Троянда, полковник Силенко і зек Гординя. Сліди Нолика. Ми що, граємо в агента 007? А то було цікаво. Розділ 7. Коли двоє кажуть, що ти п'яний, іди і лягай спати. Отак от і сказали капітану Горбатюку, але він не був п'яний. А ми почали далі розслідувати, бо побачили нічний політ. Розділ 8. Отже, капітану Горбатюку на наступний день набрали. Він взяв трубку. Скоріш за все, це була королева, але нам він не сказав. Розділ 10. Нічого не збагну, каже капітан Горбатюк. І це казав не тільки він, а ще й якийсь загадковий хлопчик. А ми вдвох спіймали його. Розділ 11. У Троянду треба їхати сьогодні, каже капітан Попенко з капітаном Горбатюком. Ну, ми всі поїхали. Розділ 12. О 10 вечора. Упс, а де Нолик пропав? Розділ 13. Боря дає характеристики. Ну, Боря, як ви зрозуміли, це, скоріш за все, барабашка. Ми його просто так скоротили. Розділ 14. Треба порадитися із Степаном Івановичем та Анатолієм Петровичем. Я згоджуюся, і ми вирішуємо таки їм все розказати. Розділ 15. Заходьте, заходьте, дорогі друзі, каже капітан Горбатюк. Розділ 16. Капітан Горбатюк фантазує. О, як це цікаво. А справді, капітан Горбатюк фантазує. А потім каже ми, що тато ні в чому не винен, і це був винен ангел. Ангел – це знову цей рокер, і він накачаний, знову у формі. Але як він так швидко вижив? Розділ 18. Енергоінформаційний потік є. Загадковий тюбик. Упс, та тут ще й загадковий тюбик є. Оце вже цікавіше стає, каже капітан Горбатюк. Розділ 19. Шукати будуть, не скоро знайдуть. В тому весь і прикол. А це не дуже добре. Скандал у Троянді. Троянда – це такий торговий центр. До речі, розділ 20 уже пройшов і починається розділ 21. 13-й апостол озивається знову. А, так це 13-й апостол. Але нас проганяють. Кажуть, що ви, малі агенті, уже багато чого зробили. Тепер їдьте додому. Розділ 23. До катастрофи лишилося кілька секунд.
І бух! Всі поліціянти дзвонять, із автобуса забирають всіх, хто постраждав. І це було досить добре. Та цього барабашку ми нарешті спіймали. Все стало на свої місця. Розділ 25. Спасибі тобі, Нолику, агентику 007. Ну, на цьому все і закінчилось. Отже, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть нові коментарі. До зустрічі!